Добрий день, малята! Сьогодні нас запросив в гості хлопчик Петрик. Він дуже любить гратись іграшками. В нього їх так багато. Петрику потрібна наша допомога.
Привіт, малята! Допоможіть мені зібрати іграшки в коробки.
Дітки, у хлопчика є жовта коробка. Вона велика. В неї ми будемо складати великі іграшки. А коробка помаранчевого кольору маленька. В неї покладемо маленькі іграшки. Це великий м'яч. Покладемо його в жовту коробку. А це маленький м'яч. Покладемо його в помаранчеву коробку. Це машини. Покажіть пальчиком велику машину. У яку коробку ми її покладемо? В жовту. А маленьку машину в яку коробку покладемо? В помаранчеву. Ось кубики. Якого вони кольору? Жовтий і помаранчевий. Куди ми покладемо помаранчевий кубик? В жовту коробку, бо він великий. А жовтий кубик? В помаранчеву коробку, бо він маленький. Це пірамідки. Покажіть пальчиком велику пірамідку. А тепер маленьку пірамідку. Розумнички. А я покладу пірамідки у коробки.
Ось ми і допомогли Петрику. Тепер всі великі іграшки лежать у коробці жовтого кольору, а маленькі іграшки лежать у коробці помаранчевого кольору. Ви всі були дуже уважними і старанними.
Дякую вам за допомогу.
Малята, я теж дякую вам за увагу. До побачення!